Слава Богу, брати і сестри. Таку бадьору пісню тільки що проспівали. Всі за Ісусом смілі, радісно в бій ми підемо. І справді, брати і сестри, в нашому життю Боже Слово нас закликає не втікати, а перемагати. Коли людина втікає, вона переможець чи переможена? Переможена, втікає. То перед навалою ворожих духів, ворожих сил, Боже Слово нас закликає все-таки не втікати, а перемагати. Хай нас Бог благословить. Сьогодні було братом Славіком підняті дуже цікаві моменти. Це нам зібрані одне так послухати ці слова. А хто колись служив ще в радянській армії, хто був віруючий, і коли теж питали це місце, от як ти розтлумачиш, поводити себе в такій ситуації. Тоді не було так просто показати себе, що я такий смирений, бий мене чи ще щось роби зі мною і так далі. Я думаю, знаєте, багато я навіть богословів слухав також на цю тему, як себе поводити в тій чи іншій ситуації. І багатьох чув, з деякими досить згідний. Каже, якщо ти прогрішив і тебе б'ють в праву щоку, то ти не віддавай, а настав вже ліву і смирися, бо ти заслужив покарання. Там не йдеться, якраз це місце не йдеться, що коли тебе б'ють за Христа. Там нема такого місця. Ми так не раз прирівнюємо, що якщо за Христа б'ють, якщо ще за Христа, то інша справа. А якщо справедливо. Я сьогодні теж хочу прочитати місце одне Боже Слово, і ми над ним задумаємося. Хоч я розумію, що ми це місце знаємо, не раз читали і вже не раз і проповідували. Та й рідко якесь є таке місце з Божого Слова, яке б ще в нас на протязі багатьох років не проповідувалося. Проповідується, і це добре. Читаю місце Божого Слова післання апостола Павла до Галатів, 6 розділ, 7 вірша, декілька віршів Божого Слова, 4 вірші. Галатів 6, 7 вірша, 4 вірші читаємо. Не обманюйтеся, Бог осміяний бути не може, бо що тільки людина посіє, те саме й пожне. Бо хто сіє для власного тіла свого, той від тіла тління пожне, а хто сіє для духа, той від духа пожне життя вічне. А роблячи добре, не знуджуємося, бо часу свого пожнемо, коли не ослабнемо. Тож тому, коли маємо час, усім робімо добро, а найбільш одновірним.
Я розумію, що коли читати перше місце, сьомий вірш, не обманюйтеся, Бог осміяний бути не може, бо що тільки людина посіє, те саме й пожне, то не треба пояснювати нас те, що якщо ми сіємо пшеницю, то не зберемо вівса. Якщо сіємо овес, ну, то не пожнемо щось іншої культури. Якщо садимо картоплю, то не позбираємо бананів. В природі є чітко закладені Богом закони, які існують і будуть існувати. І коли ми сіємо, звичайно, те будемо жати. Але Боже Слово нас не закликає до таких відомих для нас речей, спорити, дискутувати чи інші речі. Боже Слово нас закликає про те, що можна сіяти щось таке, що нам буде користь. А можна сіяти в тіло. Що значить сіяти в тілесне? І чи можна досягти успіху, якщо будемо сіяти в тіло? Як ви думаєте, можна досягти успіху чи ні? Та можна. Для тіла, звичайно, можна. Але закінчення каже, що від тіла пожне тління. Просто якщо людина цілеспрямована, працює, старається, вона щось досягне. Це добре. І краще людина, коли вона працелюбна, ніж лядаща. Бо лядача людина, Боже Словом, не похвальна, не хвалить Боже Слово. Не каже, будьте всі ліниві. Але дуже чітко і строго навіть Боже Слово каже про лінивих людей. Навіть є таке місце в Старому Заповіті, що лінтюху, йди подивись там, як мурашка працює і так далі. І пісня є навіть. Поглянь, як все літо працює вона, правда, Страміля? Ми знаємо такий псалом, ще старовинний псалом. Подивись на дружина мурашка, як все літо працює вона. Але йдеться про те, що ми, якщо ми не будемо сіяти тільки і тільки в тіло, то теж не зовсім добре. Тобто, ми маємо працювати, ми маємо заробляти. Мені подобаються такі люди, які цілеспрямовано працюють, щось добиваються, але просто коли вони ще не забувають одної важливої, дуже важливої речі, що є Бог, в людині є безсмертна душа, і потрібно не тільки про тілесне піклуватися, але й про душу. Я вчора ще був в одній сім'ї, і чоловік деякий час був в Польщі і каже, я собі поставив ціль заробити машину. І каже, ну, зрештою, що ти будеш критикувати? Тепер такий час, це ненормально, коли молода людина, сім'я, декілька дітей, ну, не має ще машину, то хіба погано, що він поставив собі ціль машину заробити? Я не вважаю, що це погано. Але каже, я не хотів в Польщі довго бути.
Інші працювали по 8 годин. А я, каже, по 8 і навіть по 16. Таку роботу мав, що мав можливість. Я хотів чим поскоріше додому, мене не цікавило там перебувати. І я, каже, заробив, купив і залишив ту роботу, приїхав додому до сім'ї. Подивись, каже брат Павло, добра машина. Кажу, добра. Лучше, як в мене, молодець. Але Боже Слово все-таки каже далі таке цікаве місце, брати і сестри. Бо хто сіє для власного тіла свого, той від тіла тління пожне. А хто сіє для духа, той від духа пожне життя вічне. А є ще сіба в дух, духовне. І людина часом зосереджується в тілесне. Сіє, сіє, щось і жне, щось добивається, доробляється. Але Боже Слово нас спонукує, особливо віруючих людей, не сіяти тільки в тіло. Потрібно працювати, ще раз кажу. Хто не хоче працювати так, то хай що робить? Хай не їсть. Там хто не хоче, бо дехто хто перефразує і каже, хто не працює, хай не їсть. Там трошки інакше написано. Але можна сіяти і в духовне, брати і сестри, і теж получати благословення від Бога. Те, що ми сіємо в духовне, воно не таке, як матеріальне. Дивіться, скільки би ми не заробили, навіть великі гроші і дуже великі гроші. Вчора ще був, після зібрання на цвинтар поїхав і дивлюся, один чоловік, досить багатий чоловік, знаний в Червонограді, але закінчив життя самогубством. Дивлюся, поставили пам'ятник почти в центрі цвинтаря. Колись зовсім інакше відносилися до таких людей. Але людина була багата, добивалась, начальника ходив, при владі був певні. І що? Де те багатство? І можна задати слідуюче питання, а де душа? То, що похоронили в гарному місці, то, що гарний пам'ятник, це все тілесне, це все тут залишиться на землі. Хай вшанують, хай собі буде, мені не шкода ні пам'ятника, нічого. Але де душа? Зробив славу, авторитет, визнання, владу, і можна перераховувати ще деякі речі. Кінець кінців, де душа? Що людина сіяла? І куди людина збирала? І Боже Слово каже, що ми збирали, конкретно місця записано, правда, в такі місця, де міль не їсть і ржа не їсть. Ви знаєте такий банк, де так можна покласти, щоб ніколи гарантовано не пропало. А на землі нема такого банку.
Але є вічності, є в Бога. І коли людина сіє для вічності, в Бога нічого не пропадає. Слава Ісусу! В Бога нічого не пропадає. А на землі часом бувають дуже і дуже прикрі випадки. Люди надіються на банки, а буває, банки пропадають. Вкладають під проценти великі і потім не можуть отримати назад. Так на землі бувають такі прикрості, бо це земні банки. Я раз в житті хотів пожичити гроші. Поділюся секретом. Підійшов до одного брата, каже, мені треба $1000 позичити. Ну, невеликі такі сильно гроші, але потрібно. На 3 місяці. Та брат Павло, то я правду тобі скажу, маю гроші. Але поклав банк під депозит. І зараз не можу зняти. Ну не можеш, то не можеш. Проходить трошки часу, мені другі люди пожичили, десь, слава Богу, я Богу допоміг віддати. Але проходить трошки часу, підходить до мене той братуха, каже, брат Павло, мені так соромно. І знаєш, каже, чому? Каже, я віддав депозит, а вони мене віддали мені в гривнях. Я програв капітально. Ну, кажу, що ж, братику, так сталося, це земні банки. Це земні банки. Був такий момент, хто пам'ятаєте. Але є банк в небі, де господар цього банку все дуже гарно вміє считати, і в нього ніколи нічого не пропадає. Каже в пісні, в псалмах, каже, по великій силі його в нього нічого не убуває, не зменшується, не знищується, не пропадає. В Бога, який створив галактики, безліч зоряних світил, безліч галактик, в нього, оказується, кожна зірка є на учоті, і без його волі ніяка не гасне, не падає, не виходить з орбіти. Він все підтримує словом правди своєї. Слава Богу такому! Брати і сестри, якщо ми кладемо, я зараз не про гроші, хоч можна і про гроші, але не буду більше про гроші. Якщо ми вкладемо деякі речі в цей небесний банк, то прийде час, так, ми на землі не вічні. Прийде час, якщо Господь не прийде скоріше, ми помремо. Але в об'явленні написано такі вірші, я дуже часто читаю на похоронах, та й не тільки я, що блаженні ті мертві. І там написано таке слово, їхні діла йдуть за ними слідом. Знаєте, якщо погані діла йдуть за ними слідом, то вже не може Боже Слово назвати людину блаженною. Ну, коли погані діла йдуть, то хіба та людина блажена? Але там говориться блажений.
Тобто, блаженої людини навіть після смерті добрі тільки діла йдуть. І там відкривається Бога книга. Є все записано. І Бог свого часу скаже: добрий і вірний раб, війди в радість пана свого. А хто сіє для духа, той від духа пожне життя вічне. Можна пожати вже не просто там якісь долари, іншу валюту, криптовалюту, але хто сіє в дух, від Бога пожне життя вічне. І життя вічне, брати і сестри, ми не можемо оцінити ніяким еквівалентом грошової одиниці. Ніяким. Мільйонами, мільярдами, золотими зливками чи ще іншими речами ні, не можна. Це просто ніяк не рівняється. Це вічне життя. І Бог пропонує нам, і Бог нам пропонує, щоб ми складали, щоб ми сіяли і свого часу пожали. Правда, так буває і навіть в земному житті, коли ми сіємо, ну то хіба ми зразу йдемо і збираємо урожай? Любу культуру, абсолютно любу. Є культуру, яку ми сіємо осінню, збираємо аж літом. Ну, як пшениця, для прикладу, так, жито. Є культуру, яку ми садимо ранньою весною, теж збираємо літом. Але ніколи так не буває, що ми посіяли, і на другий день вже із серпом йдемо і жнемо. Такого не буває. В духовному плані також певний є час. Потрібно використати певні зусилля, сили свої навіть в тому, що ми сіємо. Ще один вірш цього Божого Слова каже: а роблячи добре, не знуджуємося, бо часу свого пожнемо, коли не ослабнемо. Можна знудитися. Знаєте таке слово українське? Коли робиш добро, живеш свято, ніби добре стараєшся жити. І одного разу один чоловік, Божий чоловік, його так назву. Пам'ятаєте, в псалмі сказав: а я мало не послизнулися ноги мої. Бо що? Я подивився на безбожних, а вони собі живуть, поживають, біди не знають, не працюють тяжко, від жиру очі їхні аж вилазять. Все в них добре, все в порядку. Я, каже, я чуть не впав, я чуть не спіткнувся, бо я подивився не на те, що потрібно. Знаєте, наші очі часом мають здатність дивитися на такі речі, і коли в нас щось не так нам виходить в нашому життю, а ми стараємося жити правильно, жити добре, робити добро.
То ми можемо прийти в якийсь такий момент, ну, це можна по-різному слово назвати, розчарування може прийти. Тут в даному випадку Боже Слово каже, не знуджуємося. Тобто робимо добре, а не виходить взамін. Одному чоловіку розказали про десятину і сказали, звичайно, я б сказав, що неправильно трошки інформацію людині дали. Бо сказали, якщо ти Богові будеш давати десятину, то прийде час, Бог тобі сторицею поверне. Ну, поставили його вторгуватися якби з Богом. Ну, ти Богові дай, а Бог тобі воздасть обов'язково. Ну, той чоловік давав, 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 пройшли рік, другий. А в житті, як люди кажуть, полоса пішла зовсім інакша. І каже, ну що ж то таке? Та я Богові от скільки дав, а взамін я чекав скільки-то скільки дивідендів і не отримав. Правильно його наставили чи ні, брати і сестри, як ви скажете? Ми даємо Богові десятину, щоб Бог нам сто крат віддав? Це для того ми даємо десятину чи ні? Якщо так даємо, то з нами ще не все добре. То можна дві десятини дати, і три десятини дати, а взамін не отримати. Ми просто за гроші думаємо відносно десятини, а не про благословіння, не про життя вічне, не про виконання Божої волі, не про виконання Божого Слова. Ми просто рахуємо. Тут ще тільки дали, а вже рахуємо, скільки нам має прийти. Але все-таки, коли людина робить добре, і може прийти час, якийсь такий період в житті, вона може знудитися, вона може впасти на силах. Вона, як ця чоловік, подивився на тих безбожних, ну що ж то таке? От я такий, зі мною таке, а ті люди й вдарів не знають, не працюють і мають, живуть. І каже, аж поки я не прийшов в Божу святиню. Аж поки подивився з точки вічності, з погляду Божого, з погляду вічності я подивився. Ой, каже, та ти їх на слизькому поставив. Брати і сестри, що ми сьогодні сіємо і що ми хочемо пожинати, і коли ми пожинаємо? Є речі, це можна говорити ще довше, набагато, є речі, які ми не раз пожинаємо вже тут на землі. Є речі, які ми можемо пожинати на землі. Ну, для прикладу, таке місце Боже Слово, що пускай хліб свій по водах. На протязі багатьох днів ти що? Знайдеш його. Коли людина робить добрі діла, вона може пожати ще й тут на землі. Бог її може благословити великими благословеннями. І є багато свідоцтв, коли людина просто робила добрі діла.
Ну, а якщо взяти євангельський приклад за Корнилія. Добрі діла робив Корнилій чи ні? Добрі. Окрім, що він давав там і десятину, і молився, і постив, і нужденних бачив, і так далі. Бог подивився, добрий чоловік. Не знає ще трошки дещо про Ісуса він не знав, Корнилій. Посилає йому до нього післанця, я не буду все розказувати, ви знаєте. І спасіння прийшло в дім Корнилія, слава Богу. І можна розказувати багато таких цікавих моментів в житті, коли людина робила добре діло, і Бог її рясно і рясно благословив. Я коли вже розказував, сьогодні буквально коротенько повторю, як колись одній людині подарили Біблію. Людина ніколи не була в нашій церкві, ніколи не знала віруючих, сусіди віруючі, подарили просто сусідці віруючі. І та була грамотна людина, почала читати. Читала, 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 читала. Дочиталася, Богові треба десятину дати. Передає сусідами, на тут, це моя десятина, на вашу церкву. Ну, ви мені засвідкували про Христа, дали Біблію. Я почала розуміти, що треба десятину давати. Передайте вашу церкву. Та сім'я принесла до нас, братів, каже, оце десятина. Таких-то людей, ну невіруюча людина, але дала десятину. Хтось братів каже, то нечисті гроші, не будемо брати в касу. Кажу, браття, ми візьмемо в касу. Як не взяти, коли гроші дають? Але каже, не просто візьмемо, а давайте ми помолимося за ту людину. Просто звершимо молитву. За нею Бог вже почав працювати в серці, коли вона ніколи не була в зібранні, а передала гроші. Це не просто справа. Підійдіть до когось з людей світу, хай вам дадуть, ну, на нашу церкву десятину. Вони їм скажуть ласково дещо. Ми помолилися за цю людину. Прийшов другий місяць, вона знову передала десятину. Ми ще раз до нього звершили щиру ревну молитву. Проходить третій місяць, вона приносить, передає вінок цибулі, вінок чесника, бо дочиталися, що не тільки з грошей, а і з поля десятину треба давати. На четвертий місяць вона прийшла сама в церкву, покаялася до сих пір членом нашої церкви. Слава Богу. А починалося лише з такого простенького, простенького, простенького. Але Бог на небі, хтось каже високо. Ні. Для нас високо. А Бог дуже близько до нас. Слава Йому. Бог бачив, що та людина почала сіяти добро таке. Її серце почало відкриватись для Бога. Вона ще Бога так не знала, але спонукало. Вона зробила маленький крок до Бога. Бог далі працює над нею. І можна наводити інші гіркі приклади, коли людина сіяла, ну, ворожнечу, злобу між сусідами і так далі. Як ви думаєте, що вона пожне? Добрі речі пожне чи ні?
Та не пожне доброго. Бо Слово Боже каже, що сіє, то буде жати. І може в самий такий критичний момент, коли і справді буде біда, і вона прибіжить до сусіда, а сусід просто закриє двері і скаже: я тебе не знаю. Бо все життя, солив сусідові, я так виражуся. Тому наше життя, воно є коротке, брати і сестри, а Боже Слово каже, щоб ми пам'ятали одну важливу істину. Що ми сіємо, те будемо жати. Якщо сіємо добро, привітність, люб'язність, людям розказуємо добрі речі, нас будуть люди любити, до нас будуть горнутися. Якщо ми будемо з людьми відноситися недобре, неправильно, з нами люди також можуть повестися адекватно, так, як ми з ними. Тобто, що сіємо, те жнемо. А тим більше в духовному розумінні. Тим більше в духовному розумінні. Тому це дуже обширна тема, але я би хотів, щоб ми, брати і сестри, зрозуміли і старалися в нашому житті сіяти такі насінини, такі речі, щоб нам пожати свого часу, але пожати добре. Так, не очікуємо вже, не очікуємо, не вимагаємо Бога, не требуємо в Бога, що я зробив все, а мені немає назад возврату такого або такого. Але ми просто робімо добро, сіємо добро, чинімо добро. І прийде час, прийде час, Бог ласкаво спогляне на кожного із нас. Тому Боже Слово однозначно каже, що не обманюйтеся, Бог осміяний бути не може. Що людина посіє, те саме буде жати. Брати і сестри, це відноситься до невіруючих людей, це відноситься до віруючих людей, це відноситься до всіх абсолютно людей. Це Боже правило. Тільки одні люди не знають цього правила і потім жнуть недобрі речі. А другі люди можуть бути ознайомлені з Божими вимогами і почати сіяти, і перемінять свою посівну. Почнуть сіяти добрі речі і пізніше пожнуть благословення від Бога. Хай Бог допоможе нам. Сіймо в життя вічне. Сіймо в вічне життя. Можна сіяти. Можна сіяти. Потрібно сіяти. Ми зобов'язані сіяти. Можна виражатися різними словами. Сюди відносяться добрі діла, можна гроші сказати, можна проповідь Євангелії і інших, інших дуже і дуже багато речей. Але сіємо. І коли посіємо добре, пожнемо добре. Хай нас Бог в цьому благословить. Помолимося. Амінь.